Guten Tag, вітаю! Сьогодні розпочнемо нову лекцію, лекцію третю Wir gehen einkaufen. Будемо говорити про різні магазини та покупки. А саме сьогодні розглянемо урок 18 Verschiedene Geschäfte, різні крамниці. Та будемо працювати на сторінках 50, 51 та 52 за нашим підручником. So, starten mit Übungen 1. Bilde Worte. Збудуємо слова. Kaufen das Haus, das Kaufhaus. Учні, пам'ятаємо, що коли ми будуємо слово з двох основ, то дане слово отримує артикль останнього слова. Було das, das Kaufhaus. Super, der Markt, der Supermarkt. Die Lebensmittel, das Geschäft. Як ви думаєте, який буде артикль у слова? Другий. Das Lebensmittelgeschäft. Die Möbel, das Geschäft. Das Möbelgeschäft. Die Schreibwaren, Канцтовари. Das Geschäft. Das Schreibwarengeschäft. Die Spielwaren. Das Geschäft. Das Spielwarengeschäft. Магазин іграшок. Давайте прослухаємо, чи правильно ми поєднали з вами слова.
Lektion 3, Stunde 18, Übung 1.
Kaufen, das Haus, das Kaufhaus. Super, der Markt, der Supermarkt.
Die Lebensmittel, das Geschäft, das Lebensmittelgeschäft. Die Möbel, das Geschäft, das Möbelgeschäft.
Die Schreibwaren, das Geschäft, das Schreibwarengeschäft. Die Spielwaren, das Geschäft, das Spielwarengeschäft.
А, das ist gut. Тобто ще раз, коли ми поєднуємо, слово отримує артикль від другої основи. Geschäft – крамниця, магазин. І в вправі другій ми вже можемо подивитися, які у нас є магазини, welche Geschäfte gibt es noch. Und sagen mit das. Das Blumengeschäft. Тобто від того слова, що ми можемо там придбати, купити. Blumen – квіти, Blumengeschäft – магазин квітів. Schuhe – взуття, das Schuhgeschäft – магазин взуття. Elektrowarengeschäft – магазин електротоварів. Souvenirgeschäft – магазин сувенірів. Sportgeschäft – магазин спорту, спортивного обладнання. Musikgeschäft – музичний магазин, тобто музичних інструментів, наприклад. Modegeschäft – модний магазин, але більше все це магазин одягу. Ми можемо ще сказати Kleidungsgeschäft, Lampengeschäft, зрозуміло, und so weiter. І там, звичайно, будуть ще варіанти, от як ми вже сказали, Schreibwarengeschäft, магазин канцтоварів. So, dann machen wir Übung 3, wo verkauft man diese Waren? Де продаються дані товари? Schuhe verkauft man in einem Schuhgeschäft. Blumen kann man in, і ми шукаємо, де ж можна його придбати. Бачимо, що перед нами тільки товари. Тут не написано назви магазинів, так, тільки товари. От ми тільки що вже там сказали, що ось у нас, до речі, є ще Blumentopfe. So Blumen und Blumentöpfe kann man in einem Blumengeschäft kaufen. Можемо об'єднувати, так, об'єднувати слова за там, категоріями. Наприклад, ми вже можемо закреслити Blumentopfe. Коли бачимо багато чого, от я бачу, є багато продуктів у нас, so, das ist Lebensmittel, Obst und Gemüse, Cola, Brot. І все це ми можемо придбати в Lebensmittelgeschäft. Давайте збудуємо речення. Так.
Obst und Gemüse, Lebensmittel, Cola, Brot kann man in einem Lebensmittelgeschäft kaufen. Так само зараз оберемо інший колір та поєднаємо, що ще ми можемо обрати. От я бачу Bücher, Kulis, Hefte. Більше начебто немає. Це все ми можемо придбати в магазині канцтоварів. Тому так і скажемо. Kulis, Hefte, Bücher kann man in einem Schreibwarengeschäft kaufen. Так само бачимо, у нас є різні іграшки, Teddies, Brettspiele. Kann man in einem Spielwarengeschäft kaufen. Тобто використовуємо слова з другої вправи. Souvenirs. Так, сувеніри в нас одні, тому тут немає де. Звичайно, ми можемо їх придбати в магазині сувенірів. Und so weiter. І так далі сказати, от, наприклад, там Stühle verkauft man in einem Möbelgeschäft. Stühle und Tische zum Beispiel. So, давайте ще раз повторимо, де знаходяться які магазини і що ж там можна придбати у вправі четвертій. Нам необхідно впорядкувати слова. Відразу бачимо тут зображення, тому за номером цього зображення ми будемо писати, визначати. Zum Beispiel Nummer 1, das ist Kaufhaus, це вже сказано. Nummer 2, це ми бачимо Супермаркт, Nummer 2. Nummer 3, Möbelgeschäft, Nummer 3. Nummer 4, Blumengeschäft. Nummer 5, Schuhgeschäft, магазин взуття. Nummer 6, Spielwarengeschäft. Nummer 7, die Bäckerei. Бачимо, що тут трошки по-іншому, так, що не за допомогою частинки Geschäft. Und 8, das Schreibwarengeschäft.
So, und Bild ein Dialog zum Beispiel. Was ist auf Bild 1? Das ist ein Kaufhaus. Was kann man da kaufen? Що там можна придбати? Da kann man viele Waren kaufen, wie zum Beispiel Kleidung, Schuhe, Bücher, Geschirr. Geschirr – це посуд. Was ist auf? Наприклад, was ist auf Bild 2? Das ist ein Supermarkt. Was kann man da kaufen? Da kann man, і ми використовуємо слова з попередньої вправи, що там ми могли купити. От зараз подивимося ще раз, так? Ми могли там Cola, Brot, Lebensmittel kaufen. Viele Waren. Zum Beispiel, was ist auf Bild 8? Das ist ein Schreibwarengeschäft. Was kann man da kaufen? Da kann man viele Waren kaufen. Wie zum Beispiel, і дивимося знову, Hefte, Kulis, Bücher und so weiter. І такий міні-діалог ви можете розіграти до кожного з даних товарів. Звичайно, якщо ми йдемо до магазину, значить нам щось треба за якоюсь потребою. Сьогодні поговоримо про речення, які виражають потребу. Тобто речення з сполучником weil. Ми вчимося говорити німецькою мовою, ми вже вміємо будувати прості речення і переходимо до складнопідрядних речень. Zum Beispiel: Leon geht ins Sportgeschäft, weil er neue Turnschuhe braucht. Леон пішов в магазин, спортивний магазин, оскільки йому необхідне нове спортивне взуття. Що ми бачимо? Коли у нас є сполучник weil, то дієслово з другої частинки йде у самий кінець. Finden kann, звичайно, якщо модальне слово, також нам зустрічається, у нас є два дієслова finden kann, то останнє буде модальне. Давайте спробуємо розглянути різні приклади. Nummer 2. Frau Linde geht ins, weil sie einen neuen Schrank braucht. Schrank Шафа. Куди ж вона піде? Вона піде в Möbelgeschäft. Möbelgeschäft. Учні, ще раз, ось тут ми можемо подивитися, як пишеться слово Möbelgeschäft.
Nummer 3. Die Schuhmanns gehen oft ins, weil es da Lebensmittel kaufen. Тому що вони там купують продукти. So, das ist Supermarkt. І знову пояснення. Sie da Lebensmittel einkaufen. Дієслово в кінці. Lukas geht ins, weil er eine neue Jacke kaufen will. Jacke. Це магазин одягу. Ми казали, це Modegeschäft oder Kleidungsgeschäft. Und Anna geht ins, weil sie keine Souvenirs für die Tombola gekauft hat. Souvenirsgeschäft. Або, звичайно, до самого першого Kaufhaus. Kaufhaus – це торговий центр, де в нас є різні магазини, де ми можемо придбати різні товари одночасно, там і меблі, і одяг, і іграшки. Ще раз, речення з weil, оскільки, дієслово піде в кінець. Давайте в наступній вправі спробуємо збудувати речення. Приклад у нас є, дієслово в кінці, але не забуваємо його відмінювати відповідно особи. Wir kaufen im Lebensmittelgeschäft ein. Ми скупляємося, weil Bar besuchen haben. Ось тут ми навіть нічого не змінювали, дуже просто, оскільки було wir, ми, множина. Mia geht ins Schreibwarengeschäft, weil, нагадую, магазин канцтоварів, weil Kulis und Hefte braucht. Їй потрібно ручки та зошити. Leon geht ins Spielwarengeschäft, магазин іграшок, weil einen Roboter für seinen kleinen Bruder kaufen will. Will змінюємо як модальне слово. Ich gehe ins Sportgeschäft, weil Boxhandschuhe kaufen will. Так само. Тобто kaufen ми залишаємо слово без змін, wollen ми змінюємо на третю особу will. Ich will, er will, sie will. Die Geschwister gehen ins Kaufhaus, weil Ein Souvenirsgeschäft besuchen wollen. Лишаємо без змін, тому що Geschwister – це брат і сестра, це множина. Потренуємося ще трошки. В вправі сьомій. Was brauchen die Leute, що потрібно людям? Wohin gehen sie, куди вони підуть? Die Mutter geht ins Möbelgeschäft, weil sie einen Sessel braucht. Їй потрібно крісло. Подивимося спочатку, хто в нас куди йде. Леон. Леон, далі все за прикладом. Geht ins Musikgeschäft, weil er eine Gitarre braucht. Тобто в нас є дієслово braucht, воно буде в кожному реченні в кінці. Ми підставляємо тільки назву магазину та назву товару, що у нас є на зображенні. Anna. Anna geht ins Modegeschäft, weil sie einen Pullover braucht. Mia. Mia geht ins Elektrowarengeschäft, weil sie eine Lampe braucht. Mutti, вже ми сказали. Opa. Opa geht ins Blumengeschäft, weil er Blumen braucht. Звертаємо увагу, що Blumen множина, артиклю там не буде. Ніклас. Niklas geht ins Elektrowarengeschäft, weil er eine Kamera braucht. Nicole. Nicole geht ins Schuhgeschäft, weil sie Schuhe braucht. Також множина, артиклю не буде. Und Tim geht ins Sportgeschäft, weil er Tennisschläger braucht. Можливо, йому дві треба ракетки, Tennisschläger, кажемо множину, тому також артиклю не буде. Подумайте, в які магазини, як часто ви ходите, і у восьмій вправі ми зробимо Forumsbeitrag. Hallo zusammen, привіт усім. Meine Familie geht oft einkaufen und das macht mir Spaß. In unserem Ort gibt es, в нашому районі є багато, einem, eine, ein, viele.
І ви перелічуєте те, що беремо слова з другої вправи, і це буде там viele Elektrowarengeschäfte тоді, Blumengeschäfte, або щось одне, тоді це буде середній рід, das або ein. Далі. Oft gehen wir in Supermarkt, наприклад. Часто ми ходимо в супермаркет, weil wir da, і знову ж ми повертаємося до вправи третьої, де були усі ці продукти. Lebensmittel kaufen. Einmal, zweimal im Monat, один або двічі, один раз або двічі на місяць, besuchen wir auch Kleidungsgeschäft, weil wir Kleidung brauchen. Нам потрібен одяг. Am liebsten gehe ich in Blumengeschäft, weil ich da Blumen kaufen kann. Найбільше мені подобається ходити в магазин квітів, оскільки я можу купити там квіти, що є логічно, так і, можливо, квіти ми купуємо досить нечасто. Тобто, учні, в цьому уроці ми з вами розпочали третю тему, говорили про різні магазини, Geschäfte, і про речення з weil, що основне дієслово в частинці weil, сполучення weil, оскільки, піде в самий кінець. So, das ist alles für heute und auf Wiedersehen.